Buongiorno, signore. Я в королевському палаці династії Савої в місті Турин. Як ви зрозуміли, експозиція в цьому залі присвячена зброї. Ну, чоловіки і навіть жінки в захваті від цієї експозиції. Тут представлена зброя від первобитних людей, які там камнями билися. Еллінська, римська зброя, давня римська зброя і рицарські доспехи, кольчуги, навіть є самурайські доспехи.
È vero, c'era scritto.
Fatto troppo bene. Vedi le reti che mettevano sopra.
Quella era fatta di mano.
Коняки з дерева, а все металеве. Все металеве, все натуральне, як воно було.
Si vede solo gente. Ecco, vabbè.
Лати прикрашені чеканкою. Ну, дуже багато виглядає. Ну, можемо бачити холодну зброю, є піщалі різні, там мушкети. Ну то так, місто Турин. Королевський палац.